Ну що ж, перелив я суміш, від якої вона за ніч стала каламутною. Залишки. Ну що ж, глянемо. Ось такий ефект дала слабка концентрація розчину на 6 годин. Сіруватий такий матовий колір шершавий. В принципі, все як і мало би бути. Воно досить стійке. Якщо дати вищу концентрацію, то воно буде вугільно-чорне, як крило ворона. І як бачите, тут навіть залишки нагару виїло. В результаті реакції утворюється сірчана кислота, і вона і проводить травлення, тобто вороніння. Тепер це все треба утилізувати під кореневу систему рослини як добриво.